Якщо порівняти життя людини з книгою, то подорожі – це найяскравіші її глави. Можливо, стрілка вашого компаса спрямована на найкрасивіші місця на землі. Давайте познайомимося ближче з цими дивовижними краями. Деякі пейзажі наживо ще прекрасніші. Один. Фіджі – коралова столиця світу, найколоритніший архіпелаг Тихого океану Фіджі, або коралова столиця світу, справжній зелений рай. двадцять чотири години перельоту і ви в країні веселки. Так називають ці красиві острови, яких налічується майже триста. Вони розсіяні в південній частині Тихого океану, більше ста островів безлюдні, так що кожен турист може відчути себе Робінзоном Крузо і відкрити свій острів. Любителі адреналіну можуть відвідати заповідник Акулячий риф і погодувати акул з рук. Найсміливіші можуть спуститися на каяку по порогах гірської річки. Загалом, любителі теплого океану, блакитних лагун, найчистіших річок і вічнозелених лісів отримають можливість чудово відпочити в гармонії з природою. Найколоритніший архіпелаг Тихого океану Фіджі два. Галапагоські острови. Галапагоські острови розташовані поруч з південноамериканським узбережжям Еквадору. Одне з найкрасивіших місць в світі. Острови мають вулканічне походження і складаються з базальтової лави з високим вмістом магнію та заліза, це і визначає їх цегляно-металевий колір. Завжди сонячне небо, бірюзовий океан, пісок узбережжя рожевого, білого і вулканічного кольорів зачарують саме черстве серце. Крім того, на островах дуже багато екзотичних тварин, абсолютно не бояться зустрічей з людьми, гігантських черепах, грайливих морських левів, птахів з яскравим оперенням, безтурботних ігуан і ящерок. Галапагоські острови – місце рідкісної краси. Три. Екзотичні Мальдіви, мальовничі атоли, відокремлені пляжі, дайвінг, серфінг, теплі води Індійського океану. Це все Мальдіви – одне з кращих екзотичних напрямків, крім дайверів-маніяків, що занурюються під воду по кілька разів на день. Ці унікальні місця облюбували молодята, які вирушають туди у весільну подорож. Безтурботна тиша, багатий підводний світ, унікальна рослинність, піщані пляжі. Варто побачити цю красу і всі достоїнства найдорожчих курортів меркнуть. Мальдіви – одне з кращих екзотичних напрямків. Чотири. Балі – острів любові. Балі – найзагадковіший індонезійський острів, який має багато назв: і острів храмів, і острів богів, і острів любові. Цілорічний прекрасний мікроклімат із середньою температурою тридцять градусів, магічні гори, мальовничі тропічні пляжі, прозорі води океану. Коралові рифи зробили його одним з найпопулярніших курортів світу. Балі – найзагадковіший індонезійський острів. П'ять. Нова Зеландія. Нова Зеландія – дивовижний край, Первозданна природа, високі засніжені гори, долини гейзерів, водоспади, морські фіорди – саме тому це місце стало знімальним майданчиком для голлівудських блокбастерів «Володар кілець», «Кінг-Конга», «Останній самурай». Природні ландшафти підкорюють своєю красою і чистотою ні ліній електропередач, ні вугільних кар'єрів, ні труб заводів і фабрик. Туристи з усього світу відправляються в Нову Зеландію, щоб на час зануритися в світ природи. Нова Зеландія – дивовижний край. Редакція Юзнеївсерю бажає вам, щоб спогади про дивовижні подорожі зігрівали вас своїм світлом і теплом в холодні зимові вечори, а також пропонує подивитися на місця, про які не змовкають легенди.